І так, сьогодні у нас перше е, июня, перше червня двадцять п'ятого року. Е, Сьогодні є наболівша тема. Хочеться поговорити про оприскування, оприскування ядами. Я тільки що наблюдав, як жук зі мною допомагає стаду пасти. Десь він тут рядом бігає. То прибіжить, то обратно. От він підбіг, вчора обрискували городину. О, тут рядом ось. Городина з соєю. Собака навіть підбіг, нюхнув вчорашню роботу хлопців ядами. О, переважно це раундап. О, переважно раундап. І підняв ножку, як говориться, і на цю роботу попісяв. О, ну і це побудило мене також зняти ролик. О, я удивляюся, е, наскільки зараз пішов стихія бізнесу із бризкуванням раундапом, стихія бізнесу е, з ядами. А яд, е, раундап е, вже всім е, звісно, що ну, багато кому, в крайнім случаї, е, американська фірма е, виплачує великі ці, де люди потравилися цим всяким раундапом. От. Через те, що раундап сохраняється в растении, потім переходить так же само, сохраняється у цьому, у людині і визиває рак. Це саме таке растіння, особливо соя, а соя, як ви знаєте, на сьогоднішній день вона знаходиться в усіх продуктах. Ковбаси, які роблять, там практично м'яса то немає. <coughs> М'ясо треба вирощувати. Або вирощують із клітини. Показують, як це масивно роблять глобалісти. От, і ясне діло, що то хімія, а не м'ясо. От, і гормони, гормони їмо, їдять люди. Так що Е, Що я хотів сказати по цим оприскувачам, особливо от таке время, де все розцвітає. Да, є попелиця чи що там. Но оброблять тим, що рядом дихать даже тяжко. Чувствується в горлі паршить і прочее, вже до такої степені загадили. Все, вся проблема в е, тому, що це стихія современного времени, це йде як бізнес. Е, бізнес, бізнес на ядах, на бізнес на, е, на проклятті, можна даже сказати. А проклятті чого? Через те, що через те, що е, цей, е, цей бізнес, він не, не є благословення для людей. Він є якраз прокляттям. Прокляттям і для вас, тих, хто бризкає, ті, хто вирішили зайнятися бізнесом, в кавичках, бізнесом, е, соєвим. І ви окружаючу среду, землю матушку, е, ядами своїми забризкаєте, та земля вже неізвісно, не, ну не знаю я скільки років, ну багато років вона непригодна робиться. Щоб її довести обратно до того стану, де і це пішла почесть, пошесть, пошесть всіх тих, які хочуть дуже бистрих грошей і великих. І практично е, та, те, що происходить, те, що робиться зараз в духовному світі. Жук, ти де був? На, де ти був? Ти обратно ходив на сою пісять. Дай лапу. Дай лапу, дай. Ну дай лапу, дай лапу. Лапу дай. Дай лапу. Ну дай лапу. Зайнятий. Де ти ходив? На сою ходив пісять. Ой, молодець. Умний. О. Отакі-то от діла. <clears throat> От, не як у духовному мірі происходить. Тобто, якщо е, вам було відкрито колись істина, ви, наприклад, пішли на собрання, почали ходити, я бачив одного чоловіка, вже він покійний. Так от я чисто десь у двохтисячних годах, дві тисячі там, другий, третій, перший, їхав, ну і проїжджаючи праз Вавилон, я заскакував інколи. Ну от я бачу, він у кафедрі, на кафедрі, там він не проповідь говорив, вроді би як то відкривав. Він в галстучку, він, його влекло, його мама там вроді би віруюча, діти його двоє і жінка. А потім жінка фалиться. От я сказала, вибирай або я, або твої штунди. І в таких случаях іде ломка, іде ломка тієї людини. Даже, де ти був? Ну йди, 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 йди гуляй, йди паси. А йде ломка тієї людини, е, яку через те, що я це понімаю, через те, що мені е, говорила супруга, ти вибирай або твої штунди, або я. От, от в результаті ми тоді з нею розвелися. Ну і не тільки по цій причині, там було причин куча, кроме других. От, в результаті чоловік робить завжди вибір. Так же само вибір ви можете робити на сьогоднішній день. На сьогоднішній день із цією ж соєю. Ви можете отримати великі гроші, але в результаті загубить, ну, совість, а здоров'я, я вже не говорю про здоров'я, це аналогічно. От. І здоров'я само собою буде потеряно. По-любому. От, так що здоров'я буде загублене, і ви приобретете собі прокляття, прокляття та й на своїх діток, і на рід свій, через те, що ті ваші дітки вже будуть, які їдять ковбаси, конфети оці всякі, і все проче, що робиться з цієї сої, зробленої на, мало того, що ГМО вирощена і ще й оброблена раундапом. І прокляття е, тих, хто Боліють зараз по больницях. Прокляття за тих людей, які потім цю вами вирощену сою їдять, от, які дихають, бо вам треба великі гроші, і ви обробляєте сою прямо під носом. Прокляття за комашки, бджоли. Я пасічникую, я знаю, скільки після цих оброблянь, я це зараз бігом їх завіз, ну, за сто кілометрів в Канів. Через те, що тут я знаю, що в це время іде масова обробка і масова гибель бджіл. О, чи на перельот бджола піде, чи сяде на те, ну, коротше, що е, і не тільки масова гибель бджіл, це йде масова гибель людей. Так що е, прокляття, як іде у Вавилоні сьогодні, Вавилон — це ложні релігії, які, е, які на сьогоднішній день определяються. От, і говорить, буде однесена, це вавилонська блудниця, жінка, буде однесена, в Захарії п'ята глава, там однесена буде у, ну, на своє місце, одним словом, яке може бути у нечистої жінки своє місце. Ну, в мусульман це віддільна койка і віддільне все проче. Ну і це в якійсь мірі правильно, коли йде дні очищення. От. А коли йде взагалі нечиста, грязна жінка, це так наводене, от, то жінка подразумевається церква. От. На сьогоднішній день, хто не розуміє времени, яке ми живемо і що треба робити в це время, вони по-любому знаходяться в падших церквах у Вавилоні. І конечний результат цих церков буде гибель. От. І, казалось би, хтось гроші якісь там приобрів, видишь ли, гроші. Хтось цього. А большинство гублять здоров'я своє із-за, от, і потім на койці больничні, не маючи ні грошей, ні здоров'я, клянуть тих, із-за кого. Ну і в конечному результаті, в кінцевому результаті, по-любому, прокляття знайде своїх володарів, тих, які, яким було відкрито, їм було дана ясність, вони понімали через ту чи через другу інформацію, так як я ось вже наводив приклад е, про бабку католическу, католичку. От я їй кажу, кажу, ви ж знали, що в католицькій організації там, ну, підараство? Да, синочку, ну то вони відповідять за своє діло. Отак у кожній організації сидять е, і кажуть, та вони відповідять. А прийшло время тікати. Надо тікати оттуда і бігти надо, драпати немедленно із Вавилона. Ну, на жаль, цього недопонімають чи що. І в кінцевому результаті виходить, що люди о, підуть у погибель. Масово багато людей піде в погибель. З чим я привітати не можу, звісно. Сочувствую. О, так же ж само і ці люди, які настроїли бізнес на бізнес в кавичках, на прокляттях, на болячках, на раундапові, на сої, на, на, на різних оцих ділах. Так що моя рекомендація: не стройте свої доходи на тому, от чого можуть люди страдати другі. О, через те, що ви хочете мати копійку. Ну, це не тільки касається цих любителів сої. Просто я, е, ходячи, їздячи по селі, дивлюся, наскільки на сьогоднішній день масово їздять з бочками і ллють яди. Матушка земля довго не видержить цього діла, ребята. Це колись терпіння цьому всьому прийде. Так земля не обробляється, налили яда і все. І ви маєте копійку, а остальні мають мінус здоров'я і мінус, і плюс проблем багато. Так що мудрості всім. О, ужас, що це воно так їде важко. Так що всім гарного дня. Рекомендую, не призивайте прокляття на свою голову посредством обрискування раундапом, вирощування ради дохода. Бізнес через те, що вам цей бізнес і вашим дітям або внукам вилізе боком по-любому.